Перед вами ноутбук, моноблок і системний блок із монітором. Більшість ПК-ентузіастів, звісно ж, обере системний блок, вивчить усі доступні варіанти на ринку і зробить зважений вибір. Але що робити новачкам, які не визначилися з форм-фактором і залізом і не стежать за новинами ПК-індустрії? Це відео якраз для новачків. У ньому ми пройдемося по основних відмінностях, плюсах і мінусах трьох систем, конфігурації яких можуть збити з пантелику недосвідченого користувача. І дивлячись на залізо цих трьох систем, може здатися, що багато в чому вони схожі. Процесор Intel Core i5 13-го покоління і відеокарта GeForce RTX 4060 в теорії мають забезпечити приблизно ту саму кількість кадрів у сучасних іграх. В іншому конфігурації суттєво відрізняються, особливо що стосується обсягу, типу і швидкості оперативної пам'яті. Процесори Intel поточного і минулого покоління підтримують DDR4 і DDR5, і в продажу вам можуть трапитися безліч конфігурацій. Загалом ця тема не для новачків і заслуговує не на одне відео. Ну а ми спершу зупинимося на найважливішому для сучасних ігор – відеокарті. Зліва направо GeForce RTX 4060 лептоп встановлена в ноутбук Asus VivoBook Pro 16. Посередині дискретна MSI RTX 4060 Ventus 2X у моноблоці ARTLINE Gaming G79 і праворуч RTX 4060 Asus Dual у збірці ARTLINE Gaming X55. І можете не вдивлятися в усі характеристики, крім частот GPU і відеопам'яті, різниці між картами немає і не повинно бути, адже вони всі ґрунтуються на одному графічному процесорі AD107 в одній його конфігурації. Проте різниця за частотами GPU між ноутбучним варіантом і повноцінним десктопним величезна, майже 40%, і причина тут проста – ліміти енергоспоживання. Ліміти обумовлені потужністю системи охолодження і блоком живлення, і якщо поглянути на варіанти ноутбучних RTX 4060, то нам, схоже, попався початковий Max-Q варіант зі споживанням від 35 до 75 Вт, тоді як у більш потужних ноутбуках, десктопах і в нашому моноблоці до 115. RTX 4060 у виконанні Asus Dual дозволили брати з розетки до 138 Вт, але гнатися за максимальним споживанням, особливо в ноутбуках, я б не став. На цю тему є чудове відео від YouTube каналу Jared Stack, у якому з'ясувалося, що переплачувати за високі ліміти не варто, та й сама Nvidia і її заводський Undervolt не дадуть ноутбучним картам буститися по повній. Не менш важливий компонент наших систем – центральний процесор. Різниця між моноблоком і системним блоком у нашому випадку також полягає в лімітах. У моноблоці Core i5 13400F обмежений 65 Вт, а материнська плата Asus Prime B660M AD4, встановлена в системному блоці, працює без лімітів, як і більшість плат від Asus та інших вендорів. Зовсім інша ситуація з процесором у ноутбуці. Називається він гордо Core i5 13500H, і недосвідчений користувач може подумати, що він має бути потужнішим, Насправді все не так однозначно. У ноутбучного i5 замінили два продуктивних ядра на 4 енергоефективних, що призвело до зменшення обсягу кеш-пам'яті. На папері у процесорів 45 і 65 Вт у базі та 95 і 148 у бусті відповідно. Але це тільки на папері. Стікер з 90 ватами на ноутбуці дає зрозуміти, що це найімовірніше загальне обмеження для процесора і відеокарти, і лише одним алгоритмам бусту відомо, скільки ми отримаємо на практиці. Зазирнути у реальні ліміти центрального процесора допоможе утиліта XTU від Intel. І тут все досить непогано, як для ноутбука. Короткочасний 56-секундний буст дозволено до 115 Вт і постійний у районі 50. Все це, звісно, лише в високопродуктивному режимі. У стандартному і від батареї система сидить на голодному пайку, і порівнювати з іншими сенсу не буде. Після 15 хвилин Cinebench R23 споживання ноутбучного 13500H зупинилося на рівні 50 Вт із частотою продуктивних ядер у районі 2,5-2,6 ГГц і ефективних близько 3. Шумів ноутбук під таким навантаженням несамовито, але температури процесора впевнено тримав на рівні 80 градусів. Моноблок не може похвалитися вражаючими результатами на тлі ноутбука, плюс сотня друга МГц, жорсткий 65 ватний ліміт і схожі температури. Щоправда, система охолодження не влаштовує істерику, та й 6 продуктивних ядер замість 4 мають проявити себе в тестах. Десктоп показує себе у всій красі. 6 продуктивних ядер працюють на 4,1 ГГц, і це на 1,5 ГГц вище, ніж у моноблока і ноутбука. Здавалося б, різниця в частоті величезна, але в підсумку безлімітний Core i5 13400F у Cinebench R23 виявився швидшим за 65 ватний на третину і швидшим за ноутбучний 13500H лише на 19%, споживаючи водночас у 1,5 і 2 рази більше енергії відповідно. У бенчмарку Blender ноутбучний 13500H відстав від безлімітного 13400F максимум на чверть, споживаючи при цьому вдвічі менше енергії. І він знову виявився швидшим за 13400F у моноблоці з лімітом у 65 Вт. Ноутбучній RTX 4060 дозволено споживати 75 Вт, що на третину менше десктопних варіантів. Проте вона відстає всього лише на 16% у сцені Monster, а в Junkshop і Classroom іще менше. Ноутбучний 13500H не перестає дивувати і в Geekbench 6. Core i5 13400F, споживаючи вдвічі більше з розетки, ледь зміг вирвати перемогу в однопотокових тестах і примудрився програти в багатопотокових. За настільки непоказні результати 13400F можна подякувати ядра, які перекочували з минулого покоління. Графічний тест Geekbench 6 виявився важчим для VivoBook Pro 16, ніж Blender. Лептоп варіант RTX 4060 виявився повільнішим за повноцінні на 23% у Vulkan і на 20% в OpenCL.
Безлімітний i5 13400F найкраще проявив себе в рендерингу V-Ray, але мобільний 13500H, незважаючи на невисокий ліміт і скромну систему охолодження, відстав від нього всього лише на 15%. Ну і вже знайомі 20% відставання лептоп варіанту RTX 4060 від десктопних. Ті, хто працює з важкими проектами в програмах від Adobe, прекрасно знають, що оперативної пам'яті багато не буває. VivoBook Pro 16 з доволі потужним 13500H непогано вправляється з Premiere Pro, але 16 ГБ оперативної пам'яті настільки мало для тесту в After Effects, що навіть після всіляких маніпуляцій з налаштуваннями він щоразу вилітав з помилкою. А ось у кодуванні відео вирішує стабільна максимальна частота буста процесора. Безлімітний 13400F впорався з найважчим кодеком AV1, витративши на чверть менше часу, ніж його скутий родич у моноблоці. Ноутбук показав себе непогано, але тривале максимальне навантаження не його сильна сторона. Star Wars Jedi Survivor 1080p, налаштування Epic без RT. Схоже, що в іграх у VivoBook Pro 16 починається боротьба за вати між процесором і відеокартою. Максимальні 75 ватів для відеокарти в іграх ми так і не побачимо. Задовольнятися доводиться 60, і це сильно позначається на фреймрейті. Типова картина для ноутбуків та їхніх алгоритмів бусту. Моноблоку не вистачає одного-двох кадрів до десктопа, і тут вина різних частот 13400F і ніяк не практично однакових відеокарт. Hogwarts Legacy, Full HD, ультраналаштування без променів. Гра відома своєю ненажерливістю до центрального процесора, і це помітно по ноутбуку. Навіть задушеній лімітами відеокарті подекуди не вистачає відвантажених процесором кадрів. Моноблок відстає від десктопа з тієї самої причини, але в цьому випадку процесору заважає досягати максимального бусту заводське обмеження за струмом у 140 амперів, якого немає на системі без лімітів. Cyberpunk 2077, ультрапресет налаштувань графіки без апскейла і рейтрейсингу. Ось тут вже точно ноутбуку не завадив би ліміт енергоспоживання відеокарти вище. Майже 600 МГц різниці в частотах графічного процесора, який, повторюся, у всіх трьох системах однаковий. Мінімальний фреймрейт на дискретних картах на 40 з гаком відсотків вищий, і цю різницю в плавності можна помітити на практиці. Resident Evil 4, Demo Chainsaw, Full HD, пресет налаштувань графіки, пріоритет графіки, тобто ультра без променів. Здавалося б, ноутбучний процесор завантажений набагато менше, ніж у кіберпанку, але різниця між дискретною і мобільною RTX 4060 набагато більша. 20 кадрів і відсотків відставання виглядали б нормально у відеокарти класом нижче, але для ноутбуків це звична картина.
Call of Duty Modern Warfare 2, 1080p, пресет налаштувань графіки Extreme, вбудований бенчмарк. За середнім фреймрейтом дискретні відеокарти виявляються швидшими більш ніж на чверть, ну а за мінімальним все не настільки погано для ноутбука. Глянувши на оверлей показників VivoBook Pro 16, видно, що відеокарті цього разу досталося всього лише 50 Вт, і цього явно недостатньо. Ну і наостанок CSGO, в яку, напевно, гратимуть господарі ноутбуків. І тут VivoBook Pro 16 приємно здивував, трохи випередивши моноблок з Core i5 13400F і лімітом у 65 Вт. Відповідь криється у відсотках завантаження графічного процесора. CSGO вистачає і простішої відеокарти, тому 13500H розправив крила і почав бустити частоту продуктивних і непастгенних ядер до 4,6 ГГц. Це і дало змогу видати вражаючий FPS, якому позаздрять багато стаціонарних ПК. Кіберспортивні ігри, мабуть, найдоречніше застосування для подібного ноутбука. Поки в діло не вступають ліміти енергоспоживання, він показує себе відмінно, навіть з оглядкою на цінник. 50-60 тисяч гривень за подібну конфігурацію з відмінним відкаліброваним 120 герцовим екраном – не абсурдна ціна. Ну і не забуваємо, що ми маємо справу з ноутбуком, який важить менше ніж 2 кілограми, компактний і дасть змогу грати і працювати в дорозі. Приблизно в цьому ціновому діапазоні опиняється і моноблок ARTLINE Gaming G79, який виправдовує геймінг у назві. Практично ніякої різниці в продуктивності саме в іграх зі схожою конфігурацією в системному блоці. Дійсно швидка 144 Гц VA панель і повна свобода у виборі периферії. І головний плюс подібних рішень – це економія місця на столі і в невеликих приміщеннях. Ну і менше проблем при переїздах, адже не доведеться думати про 20-кілограмовий системник і куди його поставити. Ну а переваги і недоліки звичних нам системних блоків усім нам давно відомі. І найголовніше – величезний вибір комплектуючих на будь-який смак і гаманець, у чому вам допоможуть розібратися консультанти компанії ARTLINE, до яких ви можете звернутися з будь-якими питаннями і побажаннями. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.